Ці двоє елегантних хлопців холоднокровно позбавили життя дитину лише тому, що вважали, що їм це дозволено. Заплутана схема ідеального вбивства була розплутана за допомогою простої пари окулярів. І це дуже цікава справа, дорогенькі, тож сідайте зручніше. Це страшне.
Тільки Богу дозволено забирати людське життя. Покарання має бути виправним, а не мстивим. Слова Бобі Франкса.
Отже, це цитати з промови Бобі Франкса, 14-річного учня Гарвардської школи, яку він підготував на конкурс дебатів. За такі глибокі та милосердні думки Бобі отримав бажану перемогу для своєї команди. Життя здавалося таким прекрасним, проте гарному учню, сину та другу на той момент залишалося жити всього лише 2 тижні. Родина Роберта Бобі Франкса мешкала у Чикаго, у районі Кенвуд, де проживали найзаможніші родини тих часів. Батько Бобі був директором фабрики, що виготовляла годинники Rockford Watch Co. Він мав достатній дохід, аби родина не просто собі ні в чому не відмовляла, але й вважалася однією з найбагатших у місті. Бобі був молодшою дитиною у сім'ї, мав старшого брата та сестру. Усі навколо характеризували його як хорошу дитину. Він добре навчався у школі, мав багато друзів та захоплювався тенісом. Єдине, що могло бентежити батьків у характері сина, це те, що він інколи затримувався після школи і просто не попереджав їх про це. Особливо це нервувало його матір, пані Флору, яка дуже переживала, коли син не повертався додому вчасно. Будинок Франксів знаходився лише за 4 квартали від школи, тому хлопчик завжди ходив туди і назад пішки, та інколи затримувався десь із друзями або заходив до троюрідного брата Річарда, який жив у тому ж кварталі, що й Бобі. Звичайно, мати сварилася на нього за це, але довго сердитися не могла. Адже в усьому іншому Бобі був ідеальною дитиною. 21 травня 1924 року, повернувшись додому, Джейкоб Франкс застав дружину у паніці. Знову ж таки через те, що Бобі не повернувся додому вчасно. Флора вже встигла зателефонувати до школи, де їй відповіли, що Бобі пішов зі школи одразу після уроків. На годиннику вже було за 6 вечора, і мати починала хвилюватися. Не на жарт. Джейкоб намагався її заспокоїти, мовляв, швидше за все Бобі десь там собі з друзями гуляє і скоро повернеться додому. Їхній старший син Джек припустив, що хлопчик може бути у троюрідного брата, того самого Річарда, через дорогу трохи вниз по вулиці. Батько погодився із сином та відправився до маєтку родичів перевірити, чи дійсно Бобі там. Флора ж тим часом продовжувала обдзвонювати всіх сусідів та питати, чи не заходив до них Бобі. Проте всюди відповідь була негативною. У будинку родичів хлопчика не було також. Тоді пан Франкс пройшов усі 4 квартали від свого будинку до школи сина, у надії зустріти його десь на шляху. Проте й цього не сталося. Чоловік навіть проник до школи, яка вже була зачинена, та обійшов її повністю. Усе було порожньо. Коли ж чоловік повернувся додому, то знайшов дружину без свідомості на підлозі у вітальні з телефонною трубкою у руці. Коли ж пані Флора прийшла до тями, то розповіла, що їй зателефонував чоловік, який представився як Джордж Джонсон. Він заявив, що Бобі у нього і відпустить він його лише за викуп 10 тисяч доларів. Скажені гроші на той час, але родина була не з бідних. Викрадач також наказав не звертатися до поліції, інакше дитину точно вб'ють. Батьки були налякані та не знали, що робити. Гарантій, що їм повернуть сина, не було жодних. Тож Джейкоб наважився зателефонувати своєму другові, який займав високу посаду у поліції, та переказав усе, що сталося за вечір. Знайомий, звичайно ж, погодився допомогти. Того ж вечора поліція почала пошуки. Але тихо, без жодного розголосу. Наступного ранку прийшов лист, де надрукованими літерами було написано наступне.
Шановний пане, негайно перейдіть до задньої платформи поїзда. Слідкуйте за східною стороною шляху. Приготуйте свій пакунок. Шукайте першу велику червону цегляну фабрику, що розташована безпосередньо біля шляхів на сході. На вершині фабрики стоїть велика чорна водонапірна вежа з надписом «Чемпіон». Зачекайте, поки ви повністю проїдете південний кінець фабрики. Швидко порахуйте до 5, а потім негайно киньте пакунок так далеко, як тільки можете. Пам'ятайте, що це ваш єдиний шанс повернути сина.
Це була лише частина потрібних вказівок. Того ж ранку викрадач Джонсон знову зателефонував до маєтку Франксів та наказав негайно підійти до аптеки, яка була недалеко від школи хлопчика, підійти разом із пакунком. І тоді вони отримають наступні вказівки. Проте ось тут ідеальний план і застопорився. Викрадач повторив адресу аптеки двічі, проте коли пан Франкс тремтячими руками поклав слухавку, то не зміг її пригадати. Він просто забув. Страх та паніка батьків доволі швидко погасли та переросли у скорботу, коли вони отримали дзвінок від того друга Джейкоба, який був у керівництві поліції. Він повідомив, що вони знайшли Бобі, точніше його тіло, і зовсім скоро вони дізнаються, хто скоїв таке жахливе та холоднокровне вбивство їхнього сина. Але повернімося на 2 тижні назад, до готелю Морісон, куди щойно заселився Мортон Ді Баллард. Він швидко представився адміністратору готелю, сказавши, що приїхав з міста Пеорія, що в штаті Іллінойс, аби побачитися з другом на ім'я Льюіс. Він додав, що крім нього в місті нікого не знає. У своє тимчасове помешкання Мортон заніс велику потріпану часом валізу. Виглядала вона дуже важкою, тож персонал готелю не мав жодного сумніву. Чоловік приїхав надовго. Пан Баллард також попросив збирати всю його пошту на стійці адміністратора, аби він міг забрати її разом. Прохання виконали без проблем. Наступні 2 тижні працівники забирали пошту пана Балларда та зберігали її на стійці адміністратора. Мортон приходив забирати її раз на кілька днів. Проте адміністратор та інші працівники почали помічати, що чоловік ніколи не підіймається до свого номера після того, як забирає пошту. Ніхто з них не стежив за Мортоном спеціально, Можливо, він просто пройшов повз, коли той чи інший працівник був зайнятий. Точно ніхто не знав. Проте покоївки, які прибирали у кімнатах, бачили трошечки більше. Кожного разу, як хтось із них приходив прибирати, у кімнаті не було видно змін з останнього прибирання. У ліжку ніхто ніби й не спав, і рушники у ванні були чистими. Про присутність мешканця свідчила лише велика стара валіза, що так і стояла посеред кімнати. Одна з покоївок наважилася заглянути у неї. Дуже вже хотілося розкрити таємницю загадкового гостя. На її великий подив, у валізі були лише книжки. Старі та пошарпані, абсолютно звичайні книжки, ніякого криміналу чи контрабанди, а також ніякого одягу, гігієнічних засобів або інших важливих для проживання речей. Це було дивно, так, проте нічого незаконного принаймні в готелі не відбувалося. За номер Мортон заплатив. Тож, якщо він хоче ховати тут свої книжки, нехай і ховає. Протягом 2 тижнів Баллард також відкрив банківський рахунок у державному банку Гайд-парку на своє ім'я та поклав на нього $100. У той же час Мортон взяв на прокат машину. Для цього потрібно було вказати місце проживання. Він вказав номер готелю, а банківський рахунок вказав свій. Також треба було вказати трьох людей, які могли би за нього поручитися, але, як пам'ятаєте, у нього була лише одна людина у місті, яка його знала, і вона йому допомогла. Мортон надав телефон свого друга, і працівники йому зателефонували. Льюіс запевнив їх, що його друг порядна людина, і він може поручитися за нього. Також він був готовий внести заставу $400 за машину, якщо це буде необхідно. Тож, зрештою, у руках Мортона Ді Балларда були ключі від червоного Вілліс Найт. 21 травня об 11 ранку Мортон та Льюіс разом виїхали на орендованій машині на вулиці Чикаго, а саме у район Гарвардської школи для хлопчиків. На меті пара мала лише одне – знайти жертву. Тоді йому підвернувся Бобі Франкс, який йшов додому після уроків. Мортон розвернув машину на наступному повороті та зупинився біля хлопчика. Із пасажирського сидіння до нього заговорив пан Льюіс. Вони трохи поговорили, проте коли Льюіс запропонував підвезти хлопця додому, він відмовився. Мовляв, хоче просто прогулятися. Дякую, але ні. Втім, Льюіс знав, чим можна зацікавити Бобі, а саме він знав про його захоплення тенісом. Тому сказав. Тоді хлопчина сів на переднє сидіння та затараторив про хобі, яке він обожнював. Мортон натиснув на газ, а Льюіс питав, чи не буде Бобі проти, якщо вони об'їдуть один квартал. І хлопчик відповів: ні. Якщо тут у вас з'явилося питання, чому дитина так просто сіла в машину до незнайомців, хіба батьки його не вчили, що так не можна робити? Справа у тому, що Бобі вже був знайомий із паном Льюісом. Правда, знав він його під іншим ім'ям. Річард Леб, 18 років, троюрідний брат Бобі, з яким хлопчина часто проводив час за грою у теніс. Ім'я Льюіс Мейсон він вигадав саме для цієї миті, коли нарешті склалося так, як він хотів, і жертва сиділа прямо перед ним на передньому сидінні авто. Мортон Ді Баллард насправді теж не існував. За кермом сидів Нейтан Леопольд, 19 років, близький друг Річарда.
Тож, хто вони насправді та як ці двоє молодиків опинилися у цій орендованій машині з наміром вбити 14-річну дитину? Обидва хлопці, Леопольд та Леб, були дітьми дуже заможних родин, які жили в тому ж районі, що й Бобі Франкс. Просто для ясності, район, про який йде мова, повністю складався з величезних та вишуканих маєтків, у яких і жили родини. Це були буквально вершки суспільства. Звичайно, обидва хлопці виховувалися як інтелігентні юнаки. Їхній освіті приділялася особлива увага. Леопольд був у якомусь сенсі генієм. Його IQ, на секундочку, був 210. Він вільно розмовляв 5 мовами, а перші слова вимовив у віці трохи менше 5 місяців. Леб теж не вважався дурним, хоч його IQ поступалося. У 17 років він став наймолодшим випускником Мічиганського університету. Дуже любив читати книжки, особливо історичні та кримінальні романи. Познайомилися хлопці ще у дитинстві та дружили вже багато років, проте бачитися ледь не кожен день почали лише у 1920 році, а у 1921 році вони стали коханцями. Ай-яй-яй-яй-яй. Їхній зв'язок ставав все сильнішим, вони були постійно разом, і вишукані розваги поступово їм набридали. Тож довелося шукати інші варіанти. Леопольд був великим фанатом філософських вчень Ніцше, особливо його ідеї про надлюдину, яка, за версією автора, має бути незалежною, самодостатньою та сама вирішувати, що є добром, а що злом. Леопольд же трактував ідею філософа по-своєму.
Надлюдина через певні вищі якості, що притаманні їй, звільнена від звичайних законів, які керують людьми. Вона не відповідає ні за що, що вона може зробити, писав він у листі до Леба.
І, звісно ж, нерозлучна парочка вирішила, що вони є надлюди, тож загальноприйнятий закон просто їх не стосується. Ніби вони виняток із правил. Леб та Леопольд почали випробувати долю. Однієї ночі вони вдерлися у будинок братства університету, в якому навчався Леб. Із собою мали револьвер та мотузку, на випадок, якщо когось треба буде зв'язати. Проте, на щастя, ніхто не потрапив на їхньому шляху. Тієї ночі вони вкрали канцелярські ножі, камеру та друкарську машинку, яку пізніше будуть використовувати для написання листів про викуп Бобі Франкса. Після цього вони ще не раз крали, вдиралися в будинки та навіть влаштовували підпали. Проте усе це було недостатньо серйозною справою, аби на неї звернули увагу. Наступним етапом пара злочинців вирішила піти далі. Тепер вони хотіли крові. Планувати своє ідеальне вбивство вони почали ще у листопаді 1923 року, тобто за 7 місяців до самого вбивства. Вони продумали все до дрібниць, усі деталі, місце, жертву, алібі, фальшиві особистості, орендовану машину – усе. Нагадаю, що один з них вважався генієм. Обираючи можливу жертву, Леб та Леопольд вирішили: найкращим варіантом буде учень Гарвардської школи для хлопчиків, адже дитина не зможе чинити такий спротив, як чинила би доросла людина. Довго думаючи, кого саме вбити, хлопці вирішили, що виберуть того, хто, на їхній погляд, буде вдягнений найкраще. Хто це буде, вони не знали, і насправді особистість, ім'я, обличчя їхньої жертви не були важливі для них. Сама суть полягала у тому, щоб проявити свої здібності надлюдини, вбити когось.
а потім уникнути покарання. Тож у роковий день 21 травня вибір пав на Бобі Франкса. Леба зовсім не бентежив той факт, що Бобі був його родичем, навіть навпаки, це був такий собі приємний сюрприз від долі, адже посадити до себе в машину незнайому дитину було би набагато складніше. Тож хлопчик сидів на передньому сидінні та теревенив про теніс. Потім з заднього сидіння простягнулася рука та закрила йому рота, аби заглушити крики. У той же момент Леб вдарив Бобі по голові декілька разів спеціально підготовленим долотом. Проте хлопчик не припиняв пручатися. Аби їх не помітили, Леб затягнув Франкса на заднє сидіння та запхав йому до рота шматок тканини. Тоді ж хлопчик припинив пручатися, і вони зробили висновок, що він уже мертвий. Річард переліз із заднього сидіння на переднє, і вони продовжили їхати за підготовленим маршрутом, а саме до містечка Гамонд, що в Індіані. Там вони й планували покинути тіло. По дорозі пара зупинилася у придорожньому кафе, аби повечеряти. Тіло Бобі вони накрили автомобільним чохлом, який завчасно підготували саме для цього. Приїхавши на місце, де Леопольд та Леб планували сховати тіло, вони зняли з хлопчика взуття та одяг і облили обличчя та тіло хлористоводневою кислотою. Після цього вони засунули рештки у водопропускну трубу – кювет. Повертаючись до Чикаго, Леопольд зателефонував до будинку Франксів, представився Джорджем Джонсоном та повідомив матері, що викрав її сина та хоче за нього викуп. На шляху додому Річарда вони зупинилися, аби відправити лист, який вже був підготовлений. Залишалося лише дописати адресу отримувача – дім жертви. Після цього в будинку Леба вони спалили залишки одягу Бобі, сховали чохол та змили найбільші плями крові з салону машини. Тепер залишалося лише отримати свої гроші від батьків Бобі. Наступного дня Леопольд зателефонував до будинку Бобі та наказав пану Франксу приїхати до аптеки за вказаною адресою, де йому мали дати наступні інструкції щодо передачі грошей. Поки у маєтку Франксів батько панічно намагався згадати адресу аптеки, куди йому потрібно було їхати, надлюди прочитали в сьогоднішніх газетах про страшну знахідку – тіло хлопчика, якого ще не опізнали. Після цього Леб уже зрозумів, що справа провалилася. Проте Леопольд все ще плекав надію, що Франкси ще не бачили цих заголовків, тож і гроші ще можна встигнути забрати. Так, вони не переживали за те, що їх викрили, а за те, що вони не отримують гроші. Отже, злочинець зателефонував до аптеки, де мав би вже бути хтось із Франксів, із великою сумкою грошей. Проте ні, там нікого не було. Тоді Леопольд повернув машину в прокат. Решту днів хлопці займалися своїми буденними справами. Розмов про знайдене тіло було дуже багато. Люди довкола Леопольда та Леба будували теорії та здогадки. А вбивці у цей час із задоволенням слухали їх та ніби навіть давали підказки. Ось, наприклад, Леб допоміг парі своїх друзів-репортерів знайти ту аптеку, куди вони з Леопольдом посилали батьків жертви. Він висловився про свого родича так.
Якби я збирався когось вбити, то це був би зухвалий маленький сучий син Бобі Франкс. Річард Леб.
Тож поки хлопці насолоджувалися чи то популярністю, чи то хвилею обурення, чи то перевагами над людей, над звичайними смертними, поліція не стояла на місці, а продовжувала розслідування. Їхні зусилля швидко окупилися. Одна єдина знахідка, один доказ з місця злочину, і вони вже наступали вбивцям на п'яти. Це були звичайні на перший погляд окуляри, проста оправа та звичайні лінзи. Проте вони мали нетипові петлі. У Чикаго такі окуляри на замовлення виготовляли лише в одній крамниці. І продали вони таких лише три пари: першу жінці, другу юристу, що зараз подорожував Європою, і третє належали Леопольду. Коли хлопець побачив у газеті статтю про знайдені в лісі окуляри, одразу підскочив та почав шукати свої окуляри, проте їх ніде не було.
Пам'ятаєш, я носив окуляри пару тижнів минулого року. На фото в газеті окуляри виглядають так само, як моя пара. Я обшукав усе довкола, але не знайшов їх.
Сказав Леопольд Лебу, на що той дуже обурився. Леопольд завжди був дуже акуратним, усі його речі завжди були на своїх місцях. Тож якщо окуляри не були там, де Леопольд їх залишив, значить їх не було у нього взагалі.
Як ти міг бути таким дурнем? Як думаєш, вони можуть їх відстежити?
Запитав Леб.
Це те, про що я хотів поговорити. Вони зроблені за дуже поширеним рецептом, має бути купа подібних пар у місті. Тож я не думаю, що їх можливо відстежити. З іншого боку, у мене є залізне алібі. Чорт, та я був там, саме на тому місці багато разів, коли їздив спостерігати за птахами. У суботу у мене був там урок зі спостереження за птахами. Я був з двома хлопцями з університету. Вони свідки. Як думаєш, може мені піти та зізнатися, що окуляри мої? Ніби завчасно забрати їхню зброю. Ні, думаю, це було б дурницею. Не треба взагалі світитися в цій справі. Вони можуть спробувати випитати у тебе правду іншими, грубішими способами, і потім буде ще складніше виплутатися. У тебе екзамени скоро, та й взагалі.
Тож хлопці вирішили поки що залишити все як є, а якщо вже дійде до допиту, розповісти історію про пташок. А до нього таки дійшло. 31 травня Леопольда забрали на перший допит у готелі «Ласаль». Троє слідчих спитали у молодика про окуляри, і той відповів, що вони, мабуть, випали, коли він біг, намагаючись сфотографувати рідкісну пташку. Тоді старший детектив попросив хлопця продемонструвати, як це було. Окуляри поклали в його кишеню, і Леопольд почав спеціально спотикатися та падати в кімнаті знову і знову. Проте після всіх спроб окуляри так і залишалися на своєму місці. У той же день після довгого та напруженого допиту Леопольд зізнався у скоєному та зазначив Леба як співучасника. Ідеальне вбивство, яке планували двоє далеко не дурних, нагадаю, хлопців протягом 7 місяців. Вони побудували цілий квест з передачею викупу для батьків своєї жертви, з багатьма підказками, листами та телефонними дзвінками. Створили фейкові особистості, аби їх неможливо було відстежити через орендовану машину. І уся ця комплексна система була просто знищена лише однією парою окулярів, залишеною на місці злочину. Як на мене, це дуже іронічно. А як на вас? Вони вважали, що розумніші, краще за інших, що можуть робити усе, і нічого їм за це не буде. Проте виявилися лише черговими злодюжками, які, як і прості смертні, залишають після себе речові докази. Далі слідство тривало ще приблизно 2 місяці. Леопольда та Леба опитали окремо один від одного. Кожен із них у деталях описав скоєне вбивство. Леб заявив наступне.
Я хочу сказати, що я не шукаю виправдання, проте я повністю впевнений, що мені б не прийшли в голову ані ідея, ані вбивство без пропозиції та стимулу Леопольда. Я також впевнений, що не зміг би вбити Франкса. Річард Леб під час допиту.
Тоді ж під час допиту друзі, коханці перекидали провину один на одного. Кожен стверджував, що це саме він сидів за кермом, а інший, відповідно, завдавав ударів хлопчику. Проте був один свідок, який нібито бачив за кермом саме Леопольда. Тому ми припускаємо, що ударів Бобі завдавав саме Леб. У липні того ж року розпочався суд, який став сенсацією для всього суспільства. Родини підсудних найняли відомого з кримінальних справ адвоката. Кларенс Дарроу очолив команду захисту Леба та Леопольда. Прокурор представив більше 100 доказів їхньої провини. Тож адвокат Дарроу розумів, що присяжні та суддя скоріше за все швидко винесуть смертний вирок та закриють справу. Тому він пішов іншим шляхом та не став заперечувати провини своїх підзахисних. Навіть навпаки, він її повністю визнав, проте став боротися проти смертної кари на користь довічного ув'язнення. З висновку психіатрів пан Дарроу представив докази того, що обидва підсудні мали дитячі травми. Там був і батьківський аб'юз, і сексуальне насильство навіть з боку гувернантки. Проте, якщо щось із цього й правда, то дуже сильно притягнуто за вуха. Також і звинувачення і захист представили докази того, що Леопольд та Леб мали сексуальні стосунки. Причому кожна сторона намагалася перекрутити цей факт на свою користь. Проте особливо це не допомогло жодній зі сторін. На одному зі слухань Дарроу проголосив, як вважається, одну з найкращих промов за свою кар'єру. У ній він наголошував на тому, що підсудні лише підлітки, які неправильно трактували філософські вчення, яким їх навчили в університеті, і що повісити за це молодика – це якось негуманно. Але чомусь про негуманність вбивства 14-річної дитини він нічого не сказав. Можливо, забув? Ну що тут сказати, чоловік виконував свою роботу на всі 100, тиснув на молодий вік підсудних, велику кількість насильства довкола у ті дні і, власне, свого він добився. 10 вересня 1924 року суддя присудив Леба та Леопольда до довічного ув'язнення та ще 99 років зверху. Початок свого строку хлопці відбували в різних в'язницях, проте у 1930 році їх перевезли до одного закладу, де вони поновили своє спілкування, скажімо так. У 1936 році Леб був зарізаний у душі одним з ув'язнених та скоро помер у госпіталі від отриманих травм. Леопольд же відбував свій строк аж до 1958 року. Тоді він вийшов по умовно-достроковому звільненню. До речі, під час свого ув'язнення чоловік писав автобіографічний роман, який був опублікований вже після звільнення та зайняв своє місце у списку бестселерів.
Ну, сьогодні якось так, дорогенькі. Дякую, що додивилися це відео до самісінького кінця. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. І побачимося завтра о 20:00. І вчорашнє відео теж подивіться.